Насправді все це почалося ще два роки тому назад, коли я перший раз прийняв участь у МАН.
Микита – автор комп'ютерної програми, яка призначена для використання людьми, що мають вади зору, або з народження, або набуті, або отримані внаслідок поранень, які спричинені бойовими діями з відбиття російської агресії. Його розробка здобула срібну нагороду та гідно презентувала рідний ліцей номер сто двадцять дев'ять, Кривий Ріг та Україну в фіналі міжнародного конкурсу комп'ютерних проєктів «Infomatrix двадцять двадцять чотири». Цьогоріч його провели в румунській столиці – Бухаресті.
Я три місяці плідно готувався до світового фіналу, вчив англійську, готував матеріал, дуже старався і, в принципі, отримав задоволений результат. Я дійсно задоволений результатом, бо на зараз програма дійсно потрібна, вона застосовується. На зараз чекають програму продовження, додаткове там дороблення програми чекають дуже. І я дуже радий, що вона реально, реально потрібна.
В румунській столиці свої проєкти презентували двісті вісімдесят учасників із сімнадцяти країн світу, а тому досягнення представників України та десятикласника Микити, зокрема, є дійсно гарним результатом. Вихованець Криворізького ліцею – це майбутнє вітчизняної науки, адже він не тільки створює новий суспільно важливий програмний продукт, а й робить його максимально корисним з практичної точки зору. Нині програму пробують на базі Криворізького навчально-реабілітаційного центру номер один, де є діти із вадами зору.
Для мене це дуже знакова подія, тому що це перший мій учень, який посів, виборов медаль такого гатунку на міжнародному рівні за всю мою тридцятирічну кар'єру. У нас в десятому класі мова Сі плюс плюс – це друга мова програмування. Ми тільки її почали вивчати, але ми її вивчаємо в другому семестрі. А Микита почав з першого семестра сам її опановувати. І тому хлопчик розумний, тому він досить швидко опанував. І ми вже, ну, мабуть, ще так відсотків на сімдесят була готова робота, вперше спробували запропонувати на конкурсі «МІТ Інвентор». От, ну, там ми лише учасники, тому що робота дійсно була ще сирувата. І далі ми продовжили вже в рамках Малої академії наук цей проєкт впроваджувати.
Нині Микита будує нові плани на найближче майбутнє і, що точно достеменно відомо, він продовжить турувати свій шлях науковою стежиною, адже в подальшому має бажання створити ще далеко не один програмний продукт, який зробить життя людей з певними запитами більш зручним та комфортним, не дивлячись на перепони. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.